Добрий день, діти! У нас сьогодні заняття з ліплення. А кого ми будемо ліпити? Послухайте віршик і дізнаєтесь. У ліс ми з друзями пішли, диво, диво там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках, в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Так, це їжачок. А де живе їжачок? Вірно, в лісі. А яка це тваринка? Дика. Ми вже з вами говорили багато про їжачка, а сьогодні ми його будемо ліпити. Перед роботою розімнемо наші пальчики.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався, як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Для ліплення потрібно підготувати пластилін коричневого кольору, дощечку, три горошинки чорного перцю для носика та оченят, а також насіння соняшника. Це будуть голочки їжачка. Беремо пластилін і добре розминаємо його руками. Розкочуємо спочатку велику кульку коловими рухами, а потім кілька разів катаємо вверх-вниз, щоб утворився тулуб їжачка, схожий на яєчко. Заокруглюємо пальчиками з однієї сторони. З іншої сторони пальчиками витягуємо мордочку. Носик піднімаємо трішки вгору. Ось так. Робимо носик і оченята їжачку з горошин чорного перцю. Вставляємо оченята.
І носик. Старші дітки можуть скатати їх з чорного пластиліну. А чого ще не вистачає нашому їжачку? Так, голочок. Уся спинка їжачка вкрита голочками, за допомогою яких їжачок захищається від хижаків, від вовка та лисиці. Давайте зробимо голочки з насіння соняшника. Беремо насіння і встромлюємо його у пластилін гострим краєм угору. Насіння встромлюємо одне біля одного, щоб уся спинка їжачка була вкрита голочками. Ось такий гарний колючий їжачок у нас вийшов. Спробуйте і ви, діти, зробити їжачка. Працюйте, і у вас все вийде. Я сподіваюся, вам сподобається. Буду чекати ваших їжачків. До зустрічі!